Як швидко можна зняти розшук ТЦК, так званий, в судовому порядку? Ділюся з вами трьома своїми різними кейсами, коли розшук ТЦК знімався у різні строки. І так, кейс номер 1. Класика. Подали позов до суду, відповідно, було призначено судове засідання. Після того, як судове засідання відбулося, було винесено, було ухвалено рішення суду, розшук, так званий розшук ТЦК, був знятий на підставі рішення суду. Кейс номер 2. Подали позов до суду, розшук ТЦК було знято після того, як минуло 2 тижні з моменту, коли була винесена ухвала про відкриття провадження по справі. Клієнт мене порадував, надіслав чистий скрін із чистого застосунку Резерв Плюс щодо того, що розшук ТЦК, так званий, просто зник. І кейс номер 3, найцікавіший варіант, коли розшук ТЦК зник після того, як тільки ми подали позовну заяву, буквально протягом 3 днів після цього так званий розшук ТЦК зникає, але через 2 тижні після цього з'являється новий так званий розшук ТЦК уже з іншої підстави. Тому бувають і такі випадки. Отже, висновок до всього вище сказаного, я не можу гарантувати, що так званий розшук ТЦК у вас зникне через місяць, 2, 3, 4 після того, як ми подамо позов до суду. Суди зараз надмірно навантажені і справи розглядають із затримкою по строкам. Я можу гарантувати виключно належне виконання своєї роботи. А якщо в тебе залишились питання, або ти хочеш не популізм, а конкретний алгоритм дій щодо вирішення конкретно твоєї задачі, записуйся на консультацію за телефоном, який ти бачиш в даному відео. Чекаю саме на тебе.